Тетяна Хоменко. Слава Ісусу Христу! Яка різниця між панахидою і парастасом? Я вам скажу, це є два вчення. Православна церква називає панахидою парастас, а панахиду називають літією. Так? Нас ми називаємо панахида, це є короткий, початок звичайний, тропарі, єктенія за померлих і закінчення. Премудрість і закінчення молитви, так? Відправи. Парастас – це велика відправа, в якій читається, ну, там, вступна частина, канон, стихири, канон похоронний і так далі. І потім парастас закінчується так же само і в кінці панахидою, тропарі за померлих, єктенія велика потрійна за померлих і закінчення в кінці вічна пам'ять. Парастас означає саме слово приношення. Так? Тобто парастас наймали, парастас служиться як в чині похорону, парастас служиться, коли, ну, у нас так було, по крайній мірі, там на Заході, що коли померла людина, вечором вже клали на катафельок, і приходили з церкви, приходив священник, і вечором сходилися сусіди, правиться парастас. Це як частина чину похорону. Потім на другий день там далі служилося панахида, виносили на двір, читали Євангелію, говорив священник прощу, ну, тобто від слова прощатися, так? Говорив прощальне слово, потім родина підходить до гробу, прощається, потім всі, хто прийшов, прощаються. Це є чин похорону. Потім несуть до церкви, у церкві там продовжується відправа із церкви на цвинтар. Так іде чин похорону, ну, так мало би бути. Тут трохи спрощено, так? Але сам поняття парастас – це приношення, коли служиться, як і в похороні, багато цих молитов, так же само, коли віддають рік, або там 9 днів, 40 днів рік, так? Віддають, як кажуть, нас віддають, треба віддати, так? Віддати належне, віддати померлому ну, честь, поклін і жертву принести. І тому, коли віддають 9 днів, 40 днів і рік, щоб віддати, треба щось принести, так? Віддавати. І тому парастас так і називається від слова приносити. Так? Це є приношення, коли ми за померлих приносимо якусь жертву із продуктів. І це називається парастас.
Якщо, наприклад, ну, як нас простіше, дав гроші, каже, ви собі що хочете, то купите, ось вам гроші, все. В такому варіанті служиться панахида. Ну, так би мало бути. А як ви хочете, щоб був парастас, велика ця молитва, треба щось принести. Хліба купіть, але має бути приношення, бо воно важне для померлих. Хліб для живих, а парастас, а молитва для померлих. Але має бути приношення. У часі зараз посту служиться сороковусти, так? Служиться парастас. Великий, повний парастас, без всяких скорочень, повністю від першої молитви і до останньої. Оце називається парастас. Приношення за померлих. А панахида – це коротеньке, коротка молитва.